Добрий день, малята! Діти, а ви чуєте, що хтось співає? Послухайте пісеньку. Як ви вважаєте, хто це співає? Так, це коза зі своїми козенятами. А з якої казки вони завітали? Так, вовк і семеро козенят. Притомились козенята зранку гратися, стрибати, та й побігли хутко діти на ставок водичку пити. Спрагу враз вони втомили, на травичку дружно сіли. Козенята мені розповіли, що в лісі з'явився вовк. Вони його дуже-дуже бояться. Давайте ми намалюємо для козенят біля їхнього будиночка парканчик. Якого кольору буде парканчик? Так, він коричневий. Будемо проводити лінії від верхньої дощечки до нижньої, щоб вовчик не дістався козенят. Ось так малюємо зверху донизу, ще, ще. Ось такий парканчик у нас виходить. Тепер козенятам вовк не страшний. До побачення!